Українська народна казка "Лисиця і кіт". Якось у лісі зустрілися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько і мовив: "Мур, добрий день, лисичко, сестричко. Мур-мур, як ся маєш у тяжкі часи?" Лисиця подивилася на котика згорда та й не знала, чи варто йому відповідати. Вона буркнула: "Як ти смієш про таке мене питати? Ах ти ж, котюга нещасний, ти вчений хоч трошки?" Мур, звичайно, вчений, лисичко. Хто тебе вчив? Життя, лисичко, мур. Ну і що ж ти вмієш робити? Ну, мур, скочити на дерево і врятуватися від псів, коли вони женуться за мною. Хм, все то є дурниці. І я ось добре вивчена. А окрім цього, маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною, то й дечого навчишся. То й пішли вони далі разом. Ідуть та й ідуть. Раптом показався мисливець із псами. Кіт скочив до дерева, видряпався по стовбуру і сховався між гіллям. А лисичці-сестричці нікуди тікати. А кіт ще й гукає із дерева: "Егей, пані лисице, а розв'яжіть на мішок із хитрощами." Лисичці нічого сказати, бо не переливки їй.